Просто ажіотаж, ажіотаж. Їх розкуповують як гарячі пиріжки, тому що, пам'ятаєте, були скаути XT 220 такі, були зубрища, друзі, то круче на порядок. По-перше, тому що це іде кентавр, не дивіться там, що тут ремні, зараз будуть мені писати в коментарях, що то херня. Дивіться, яка коробка йде. Тут нічого з ній не буде. Стоїть як мототрактор, от реально стоїть як мототрактор. При цьому, при всьому, от з такою коробкою сильно, як шифенгом. З трьохточки, з валом відбору, все. З адекватним 11-15 мотором. От ZS 1115 двигатель. 22 номінальних сили він має, да, не 24, 20, я кажу, як є зразу. От, Кентавр 240 VR називається модель. Сьомий місяць 23 року випуску. Ось такою шифінговською коробкою з насосом. От, все, дуже класна техніка, їх є дуже багато. Є ще така моделька повнопривідна, повнопривідний теж виходить. Баксів на 700, на 800 дешевше, ніж шифінги. Знаєте, та перевага того трактора в тому, що він йде по своїх характеристиках, по суті, як шифінг, теж короткі ремні з боку, з правої сторони вже не такі довгі через все йдуть. Коробка, яка не буде взагалі проблем мати ніяких. Навісне все можна використовувати трьохточкове вже. Вот. І при цьому він компактний, в нього дуже хороший виворіт, він дуже маневрений, в нього коротка база. Ну, він по габаритах як фактично мототрактор йде, да? Регулюється колія, тобто всі переваги мототрактора, компактність, можна підрегулювати колію під любе міждуряддя, абсолютно, зберігаються. От. Але при цьому, при тому, йде коробка шифінг, мотор йде потужний, реальних 22 сили. Рама йде теж, ну не як в шифінгу, але вже на мототрактор, ну тут бачите, яка теж рельса така серйозна. От я от так ставлю руку, от, то і сталь товста, і сама ширина рельси така не слаба. От. Тому, друзі, то супер варіант, кому шифінг завеликий, а мототрактор не хочете, бо слаба коробка. І хочете трьохточкове навісне, щоб було. Ціна конфета, реально, як стоїть як реально мототрактор. От, і стоїть як Зубр 250. От, тому, друзі, звертайтесь, дуже класна техніка, їх багато є. Зелені, сині, червоні можна вибрати. Зараз я покажу тільки різниця. Ось коробка мототрактора лежить, да? От, а ось лежить коробка того кентавра. Ну, різниця очевидна, по-моєму, навіть не треба тут щось розказувати, показувати. Тут, по-моєму, різниця очевидна. От, да? Тому, друзі, хто хотів собі адекватного маленького тракторця, вже можете набрати. Вот, вже можете набирати, привеземо безплатно, прямо додому, без передплати, все як положено. Дзвоніть.